Всім привіт! Багато суперечок щодо цього питання, чи треба вкладатися в дім Божий, чи потрібні сьогодні десятини, чи не потрібно, що про це говорить Біблія, що про це говорить Ісус. Ісус розповідав одну притчу про одного чоловіка, який мав багатий там урожай, і він вирішив собі заготувати дуже багато на все життя, зібрав все це в свої хранилища і говорив: «Їж, моя душа, пий, веселися, на багато там років я заготовив». А Бог йому говорить: «Безумний, в цю ніч я прийду і душу твою заберу, кому достанеться все, що ти заготував?» Так буває зі всяким, хто збирає сокровища тут на землі, а не в Бога богатіє. Ісус показував цей момент, що якщо ми вкладаємося в це матеріальне земне, то ми тоді й підемо в землю, тобто в пекло. Якщо ми вкладаємося в вічність, спасіння людей, в народ Божий, це є церква на сьогоднішній день, то ми тим самим наслідуємо вічність. Тому що те, в що ми вкладаємося тут на землі, те ми і отримуємо в вічності. Ісус показував цей момент. Також Ісус розповідав реальну історію про багача і Лазаря. Багач, який жив тільки цим матеріальним світом, він їв, пив кожного дня, такі там свята влаштовував, жив в своє задоволення. І він опинився в пеклі, тому що він не вірив в вічне життя і він не вкладався в народ Божий. Біля його там дому, біля воріт вмирав Лазар, бідний, який був там у хворобах, він був бідним, але він уповав на Господа. Він хотів там поїсти навіть крошки з стола цього багача, йому ніхто не давав. Він помер і він опинився на лоні Аврааму. Тобто він опинився в Царстві Божому, тому що він на Бога надіявся, а не на цей матеріальний світ, і не жив тільки цим матеріальним світом. А цей багач опинився в пеклі, тому що він не вірив Мойсею, пророкам Божим, і він не піклувався про народ Божий. Також і тому, що цей Лазар, він був з народу Божого, і він не піклувався про свого брата. Це дуже страшно. Тому в що ми тут вкладаємося насправді, те ми і наслідуємо у вічності. Якщо ми вкладаємося в дім Божий, в церкву, дійсно спасіння людей, проповідь Євангелія, то ми тим самим і наслідуємо вічність. Якщо ми вкладаємося тільки в це матеріальне земне, живемо тільки цим світом, тоді ми опинимося насправді в центрі землі, в пеклі. І також книга Малахії нам показує, що десятина – це взагалі закон Божий. Десята частина, вона належить Господу. І коли ми не вкладаємося в дом Божий, не даємо десятини, то ми обкрадаємо Бога. Кого ми більше всього обкрадаємо в цьому світі? Бога. Тому що не даємо десятини пожертви. Ми живемо в цьому світі, який взагалі не ми створили, і користуємося всім, живемо взагалі всім, що Бог створив. І коли ми не віримо навіть цьому, там навіть так і написано, що ви всі прокляті, тому що ви обкрадаєте Бога, не даєте десятини, не вкладаєтеся в волю Божу, в дім Божий. Це дуже страшно, тому що ми тоді Царство Божого в такій позиції не наслідуємо. Ісус також покаже в ці моменти, що хто не відрішиться від цього і не послідує за мною, той не може бути моїм учнем. Ісус має бути на першому місці, Царство Боже, вічність має бути на першому місці. А коли ми тільки матеріальним світом цим живемо, то це дуже страшно, тому що ми набудемо тільки прокляття і насправді пекло. А якщо ми вкладаємося в спасіння людей в дім Божий, якщо ми дійсно вірні Господу, вкладаємося дійсно в народ Божий, це є церква на сьогоднішній день, то ми тоді і наслідуємо вічність.